По дорозі в притулок, ось у нас іще один міні-притулок. Народила була мама цуценят, зробили для них будки. Зараз вони порозбігалися десь, вже виросли. І все в них їжа тут, вода, годуємо. І все одна красавиця тут осталася, ті всі десь гуляють. І це ж теж вже потрібно її стерилізувати, тому що геометрична прогресія почнеться. Почнеться добавка ще цуценят, і це не скінчиться ніколи. Доки люди не перестануть викидати цих собачок в посадки вагітних і так далі, це ніколи не закінчиться. І як би ми не намагалися щось зробити, на все місто таких, як ми, дуже мало. Всі інші ще й бачать, що для тваринок щось робиться в місті. Вони вивозять сели і думають, та волонтери вирішать проблему. Все буде добре з ними, з чистою совістю викидають їх. А ми тоді не спимо ночами, хвилюємося, що з ними робити, як за ними доглядати і так далі. Ось така вже красуня, яку треба вже теж щось з нею вирішувати. Де твої всі сімейство? Наїлися та десь гуляють чи сплять? Ну, невідомо. Перед цим їх погодували вже, так що вони не чекають мене. Я просто пішла, воно і ця красуня кудись.